Ми знову напередодні голосування за зміни до Конституції в частині так званої децентралізації. Тепер вже остаточного голосування. Це правда, що децентралізація потрібна Україні, бо децентралізація – це наша з вами свобода, свобода від тиску, деспотичної і неефективної державної машини. Але так само правдою є те, що запропоновані зміни до Конституції не дадуть українцям ані свободи, ані децентралізації. Широкі, каральні і свавільні повноваження президента і його префектів будуть нищівними не тільки для місцевого самоврядування, але й для демократії в Україні. А особливий статус для окупованого Донбасу є злочином проти тисяч загиблих, десятків тисяч поранених, мільйонів людей, які втратили нормальне життя. Це приниження української нації, це відмова від державного суверенітету на користь Росії під прикриттям децентралізації. Я вірю, що в парламенті немає 300 зрадників. Слава Україні!